Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні знову маємо таку сонячну погоду, хочеться вийти на двір, воздухом подихати, але досить таки <clears throat> морозно. Тому, може, сьогодні буде дещо коротше, ніж зазвичай. Але сьогодні, направді, прекрасна Євангелія. Аж навіть, ну, не знаю, відчуваю себе щасливим, що можу щось на її тему сказати. Отож, це Євангелія від Матея, 21 розділ, вірші з 23 по 27. А коли він увійшов у храм і почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж запитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то і я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою: «Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаємось народу, всі бо Йоанна вважають за пророка». Тож вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді й він мовив їм: «То і я вам не скажу, якою владою я творю це». Отож, цей фрагмент, він знаходиться в Євангелії від Матея саме після того, як Ісус в'їхав в Єрусалим на ослику, правда, і вже повиганяв всіх із храма. Пам'ятаємо той момент. А пізніше вже він входить поновно до цього самого храму, звідки повиганяв всіх священників, мінял і там тваринок. Правда, і уявляємо собі цю атмосферу, коли Ісус, який там, ну, насправді наробив, можна сказати, такого великого ажіотажу, тепер повертається туди і стає там в центрі того храму, щоб повчати. Тобто, дійсно, це очищення храма дійшло до свого такого логічного довершення. Слово Боже стає в центрі і починає навчати народ. Бо те, що там робилося, ми знаємо, правда, воно було направді не на місці. Підходять до нього первосвященники і старші народу, тобто люди, які на той час, ну, первосвященники і старші ж народу, це є влада одночасно і релігійна, і політична, і економічна на той час у Палестині. Ну, був ніби там цей цар Ірод, але він влади жодної не мав. Ми навіть бачимо це при суді над Ісусом, Ірод на той час був залишений римською владою як така маріонетка, щоб людям показати, що ну ніби ви вільні, у вас навіть цар є, хоча народ знаходиться в тотальній, можна сказати, окупації, платить данину на Римську імперію, ну, з тим, що цей утиск не завеликий, щоб не провокувати якихось там повстань. Отож ця влада політична, економічна знаходиться в руках ось цієї групи людей. І вони, власне, приходять до Ісуса Христа, питають про Його владу. Да, хто Він такий, звідки Його влада походить, Він таке робить. Правда, з однієї сторони, Ісус, знущаючись над кожною владою, в'їжджає на ослику в Єрусалим. Можна сказати, Він якби обнажає правду про кожну владу, що ви мені розказуєте, що ви там великі імператори, царі, а я ось можу собі дозволити заїхати на ослику. Правда, і давайте хочете помірятись владою, будь ласка, можемо попробувати. Правда, з однієї сторони, ну, це таке знущання, а з другої сторони теж Ісус показує Божу владу, її натура, вона пропонує себе. Якщо хтось хоче належати до Царства Божого, Господь його запрошує, Він не змушує силою, правда, почати належати до нього, як це роблять імператори, правда, ті, які намагаються через війну захопити інший народ, іншу територію. Да, Господь пропонує себе, тобто веде себе тотально як така любов, яка, ну, дійсно любить, але все, що може, це тільки пропонувати себе, своє життя, свою дружбу, свою любов. Найвищим, найбільшим виразом цієї любові є любов на хресті розіп'ята. Да, там Ісус показує, що ось моя любов, ви побачили її силу, ви побачили, правда, наскільки я вас люблю. Якщо хочете, будь ласка, приєднуйтесь до мого царства. І символом цієї влади є ослик. Але з другої сторони ми бачимо Ісуса, який ну реально показує свою владу, коли вже береться за батога і виганяє всіх. Да? Тобто це теж є влада Божа, яка очищує, і яка теж може включатися в Ісусі Христі, і яка, ну, потрібна направді, бо коли Ісус звертає увагу, показує на недоречність певних речей, ну це так роблять друзі. Друзі говорять нам правду. Людина, яка шукає правди, вона повинна це почути, вона повинна це прийняти і вона повинна за це подякувати, якщо направді людина хоче якогось такого особистого розвитку. А якщо люди не хочуть змінюватись, ну от приходять до Ісуса, правда, з запитанням, якою владою ти це робиш? І ми розуміємо, що вони абсолютно не настроєні на те, щоб якось навернутися до Ісуса Христа, почути якусь відповідь. Правда, тобто, коли ти підходиш до філософа, І не хочеш змінювати свою думку, задаєш якесь питання при цьому, ну то філософ скаже: я ж бачу, що ти абсолютно не хочеш змінюватись, не хочеш змінювати свої переконання. Прийди тоді, коли захочеш щось повчитися у мене. Да, Ісус веде себе, ну, в такий самий спосіб. Відповідаючи питанням на питання, ну то скажіть мені, якою владою Йоанн хрестив, правда, чи та влада його була від Бога, чи від людей? Ну це те саме питання, що вони запитують Ісуса, правда, ну, звідки твоя влада, хто тобі дав цю владу? Правда, ну і бачимо, що Ісус не відповідає на це запитання. Здавалося б, це дуже нечемно, це дуже хитро відповідати питанням на питання, але ну, Ісус відчуває цю ситуацію, що ви ж не хочете змінюватись. Ви ж не хочете почути відповідь, після якої ви будете мусити змінити все своє життя. Правда? І тому, ну, він не дає відповіді безпосередньо, але ставить перед ними дуже важливе запитання. Ну, від кого, правда, є хрещення Йоанна. І що ж, якщо вони скажуть, що це від, ну, це ми чули їхні міркування, правда, і варто ще тут трошки так затриматись при цьому, на цьому моменті, да, що якщо ти не хочеш змінювати себе і задаєш комусь запитання, ну то, власне, навіщо ти це робиш? Правда? Тобто ти не шукаєш внутрішньої правди, ти шукаєш якоїсь такої зовнішньої, якби вигляду зовнішнього, і це все, що ти намагаєшся зробити, правда, тобто побілити себе ззовні, або зараз може, ну, так як Ісус сказав фарисеям, що ви гроби побіляні, то зараз, може, більше люди засмагають, щоб виглядати краще. Але тим не менш, внутрішня краса як людини, вона мала би вирішувати поведінку людей і мала би бути пошуком того, що людина шукає. А так, дуже часто в нашому житті ми займаємося лише зовнішньою стороною нас, правда, як нас люди бачать. Да? І цій справі ми присвячуємо дуже багато зусиль. Святий Павло це називає офтальмодулія. Таке дивне слово грецьке, тобто офтальмолог, ми знаємо, це лікар, який займається очима. Тобто таке пошана для очей, пошана для людського ока, переживання за свою ікону, за свій вигляд зовнішній. І це є найчистіша форма ідолопоклонничества. Тобто ми поклоняємось своєму образу. Да? Ну, ми знаємо, що ідоли – це і зовнішній образ, люди там витесують їх чи малюють, правда, цих ідолів, пізніше їм поклоняються, а тут чистіша, правда, ідолопоклонничество, тільки поклоняються ці люди собі. Ну так, ці, власне, фарисеї, за них Ісус каже, що вони там видовжують свої китиці, філактерії. Тобто назовні вони мають якось гарно виглядати. А Ісус каже, у вас життя всередині вже давно немає, ви гроби побіляні. Тобто назовні ви білі, гарні, правда, а всередині у вас тіло розкладається, в нього немає життя. Так само, коли людина вдягає на себе маску, а здається, це щось таке, ну, собі факультативне, хтось хоче так виглядати, хтось хоче так себе презентувати. Але це є маска, під якою вже мертва людина знаходиться. Чому? Тому що вона предає себе. Вона не є собою. Да, вона перекреслює себе фактично, вдіваючи якусь там маску, не говорячи, що їй подобається, що їй не подобається, що їй болить. Правда, не говорячи те, що її серце говорить, вона, ну, перекреслює себе. Можна сказати, що це якась така духовна смерть. Да, а Ісус це все хоче, ну, реально якось витягувати. І тому, якщо дійсно хочемо щось від Бога почути, ми повинні бути готові на зміни. І тому Ісус відсилає фарисеїв до Йоанна Хрестителя, тому що Йоанн Хреститель насамперед вимагав від людей змін. А ми ось бачимо в нашому житті на щодень, люди не хочуть змінюватись. Да, не лише в духовному житті, але навіть в політичному. Якщо ти шукаєш справедливості, а ти не хочеш позбутися своїх привілегій, ну то що це за пошук справедливості? Правда? І в багатьох інших моментах нашого життя ми зустрічаємося, власне, з якоюсь такою діяльністю. Людина ніби щось робить, але так робить, щоб нічого не зробити. Правда? І тому цей час Адвенту, ну, він повинен бути для нас таким часом, коли ми хочемо щось зробити. Да? І тому, власне, це Євангеліє відсилає нас до Йоанна Хрестителя. Біля нього треба прийти, покаятись, правда, визнати, що да, Боже, мені ще багато є що змінювати в моєму житті. Допоможи мені змінити себе. Зміни мене, і я змінюсь. Да, наверни мене, а я навернусь. Правда, щоб в нас, не дай Бог, не було такої постави, як у цих людей, які приходять до Бога, приходять до Ісуса Христа і питаються ніби важливі речі, але абсолютно не готові їх почути, відповіді на ці запитання і змінити себе. Ну і що ж, вони не вміють сказати своєї думки, що вони вважають, про що вони думають про Йоанна Хрестителя. Чи він був від Бога, чи він був від людей, правда, тобто вони не хочуть проявити себе. Да, бо розуміють, що правда — це часом є такі відповіді, є такі запитання, відповідаючи на які ми повинні змінити своє життя, і цього люди не хочуть чути. І от це для них є таке запитання. Якщо це Йоанн, його, правда, хрещення було від Бога, чого ж ви не навернулися? Да. І бачимо, що, ну, а з другої сторони, скажи, що від людей, ну, то люди, напевно, їх перекреслять. Да. Так само, в принципі, як і Ісус їх перекреслює. Правда, міг би сказати, що моя влада походить від Бога. Направді, моя влада походить від Бога, я це не роблю від себе, я прийшов, очистив цей храм, повиганяв вас звідси. Моя влада походить від Бога. І тоді залишається інше питання, а ваша влада від кого походить? Якщо моя влада ось, я приїхав на ослику, ось я прийшов як скромна людина до храму, ось я його очистив, ось я сижу і навчаю людей справжньої правди. Ось я забираю свою паству від вас, фарисеїв. Да, і я вириваю своїх овечок з ваших рук і починаю бути для них добрим пастирем. Де тоді ви подінетесь? У вас немає жодної влади, у вас немає жодного авторитету в очах Божих, і тому, ну, міг би Ісус в такий спосіб відповісти, і це теж була би правда, але знаємо, що і на неї фарисеї не готові. <clears throat> Що відбувається далі? Далі Ісус каже, що я вам не скажу, я вам не відповім на ваше запитання, бо, ну, якщо вони сказали, що ми не знаємо, і це теж таке, ми не знаємо. Часом буває таке, що ти з людиною балакаєш, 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 вроді людина строїть із себе когось дуже розумного, мудрого, а в кінці кінців, коли ти йому вже поясниш, ну, справжню правду, то він робить із себе дурачка. Я не знаю, ми не знаємо. І це тоді так трошки нас підбільшує, правда? Бо хочеться людині допомогти, так щиро допомагати людині знайти правду життєву, правда, в кінці кінців, не бажаючи знову ж таки змінюватись, людина каже, я не знаю, я не розумію, я ще замаленький, я ще, правда, не все розумію, це ви там вчилися і так далі. Ну, то такого дурачка, як то каже молодь, включати, то кожний може, і ці фарисеї, ну, от так само, ми не знаємо. Да, ну, то каже, і я вам не скажу. Правда, от ми в Адвент взяли пророків на проповіді Роратні. Недавно ми похилялися над постаттю Амоса, і він каже дуже такі зворушливі слова, каже, це найбільше прокляття людини, коли вона звертається з запитанням до Бога, а Бог їй не відповідає. І оце те, що робить Ісус, то і я вам не скажу, звідки моя влада походить. Направді, якщо людина, ну, по-перше, не звертається до Бога з запитаннями, це погано. Але найгірше це тоді, коли людина звертається до Бога без бажання змінюватись, це ще гірше, тому що Бог мовчить для таких людей. І тому Хотілося б, щоб цей адвент ми провели в такому щирому бажанні ну, шукати Бога, шукати Бога і почути Його запитання, які стосуються, ну, правди про нас. Бо це є час теж навернення, тобто де в певних моментах, в певних справах в нашому житті нам треба розвернутися і йти в 180 градусів в іншому, в зворотньому напрямку. Бо є такі справи, в які ми йдемо, а вони несуть нам смерть. Людина, ну, віддаляючись від Бога, вона завжди наближається в сторону своєї смерті. Правда, і Адвент є тим часом, який нас запрошує до того, щоб певні оці моменти розглядіти в нашому житті, навернутися, правда, з них і змінити напрямок свого життя. І це є добра справа. Правда, і Господь хоче нам неї дати, але, ну, питання, наскільки ми відкриті, правда, на те, щоб почути правду про себе, змінити своє життя. Да, і, ну, це вирішує насамперед, чи Господь до нас промовляє щось, чи мовчить. Правда, бо якщо ми не збираємось змінювати своє життя, то розуміємо, що і Господь не дуже поспішає відповідати на наше запитання. Звичайно, що стосується фарисеїв, Ісус дає їм відповідь, хоч і каже, що і я вам не скажу, але пізніше там іде три притчі про власників вінниці. Да? Господар там залишає вінницю працівникам, і ці працівники не пускають туди, правда, посланців, тобто пророків, які хочуть забрати плоди, зібрати з цієї вінниці і так далі. Там ще є три різні притчі, да, в яких Ісус все ж таки відповідає для фарисеїв, що Він про них думає, якою владою Він це робить. І в кінці кінців вони, думаю, з тих притч повинні зрозуміти, що Він є Сином Божим. І те, що Він робить, Він робить від імені, власне, Бога Отця. Він хоче повернути Богові обличчя батька, людям синівство Боже і так само всім людям братерство між собою. Да, і він це дасть зрозуміти. Так як я казав, у нас трошки морозно, і, на щастя, для слухачів мушу йти, бо направді можна примерзнути до цих лавочок. Плюс 3 це не є багато, але є багато сонця, хотілося провести цей час теж на вулиці. Дякую всім, хто щиро дослухав це відео до кінця. Нехай Господь благословляє всі наші починання, всі наші пошуки правди в своєму житті, правда, і праці над собою.
Якщо комусь сподобалось, це відео поширюємо, нехай і інші наші брати почують цю прекрасну Євангелію, правда, яку сьогодні Ісус керує до нас. І ці коментарі сьогодні за основу ми взяли Фаусті, як дуже часто це робимо. Направді, велика людина, глибоко розуміє Святе Письмо, і ці всі думки – це практично його думки. Тому ще раз дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!